Всім привіт! На ремонті сьогодні у мене ось такий H P двісті п'ятдесят G сім з дуже цікавими симптомами. Він все нормально працює, але інколи при відкриванні ноутбука він зависає і виключається. Зі слів власника, переважно це стається, коли відкривати і ось триматися ось тут за ліву сторону. І він спеціально тут наклеїв таку наліпку, щоб не забуватися і ось тут не тримати, а просто ось так відкривати ноутбук. Хоча, каже, не завжди він там зависає і, і вирубується при відкритті, але досить часто буває якраз коли за оцю, оцю сторону притримувати. Я спочатку грішив на шлейф матриці, думав, десь, десь може він відходить, але хоча шлейф матриці мав би, в принципі, якщо є проблеми, немає значення, де ви там тримаєтеся, за яку сторону, взагалі при відкритті, закритті мали би бути такі симптоми. І вже я його трошечки підрозібрав. На відео не знімав, тому що в мене є окремо відео як по розборці цього ноутбука. І коли розбирав, зараз вам покажу, зараз я це виключу. Коли розбирав, замітив, що тут, що тут, що тут з цього боку не буде, напевно, видно. Тут є тріщина. Є тріщина, а з цього боку в нас якраз стоїть ес ес ді накопичувач. Ось так. І якраз в тому проблема, що коли притримувати цю сторону, воно через ту тріщину відгинає цю частину корпусу, і, я так зрозумів, відходить ось цей накопичувач. Ну і звичайно, що ноутбук зависає і через то виключається. Зараз я ще заберу ту наліпку, відкручу накопичувач, гляну точно ту е, тріщину і подивлюся, що тут можна зробити. Чесно, навіть не знаю що, чи можна буде усилити, чи, чи прийдеться купляти цілу, цілий корпус. Ну, корпус це взагалі не варіант. Зараз будемо щось придумовувати. Так, по-любому найперше треба відкрутити акумулятор.
Щоб знеструмити, щоб знеструмити плату. Так. Так, так, так. Так, тепер можна цей диск. Диск, до речі, класний Kingston на один терабайт аж. Взагалі непогані параметри ноутбука. Так, ну і тепер можна. Тепер можу навіть показати, де є ось ця тріщина. Ось тріщина якраз ось тут під цією наклейкою, тому її так не видно. І за ось такої маленької тріщини при відкритті ось корпус, якщо тут прижати, корпус деформується і йде зміщення накопичувача, ну, вже немає нормального контакту. І по-любому, що ноутбук падає в помилку. Ну, якщо вже відклеїти оцю наліпку, то видно, що тріщина конкретно йде аж до клавіатури. Копієчка. Так, зняв я плату, щоб добратися до цієї сторони, де тріщина. Її звідси не видно, тому що тут іде ця металічна пластина під клавіатуру. І тому навіть не знаю, як, як тут можна усилити, що тут можна придумати. Одна ідея, що мені приходить в голову, це ось тут звідси дати металічну пластинку теж, поставити її тут на двокомпонентний клей і так усилити ось цю частину, щоб не, не гуляла ця частина корпусу. Ну, це такий один з варіантів.
До речі, верхня частина, ось ця ціла, коштує в районі вісімсот гривень, це без клавіатури. Клавіатуру прийдеться перекидувати в разі чого. Ну, тут трошки проблематично, є багато роботи, щоб клавіатуру перекинути. Ну і брати цілий верх з клавіатурою теж не варіант. Взагалі брати цілий верх не варіант. Ось таку вирізав пластину від аналогічного ноутбука схожого. Так само воно під клавіатурою. Ось ця стояла пластина. Як бачите, дуже схожі. Теж є такі отвори, що є плюсом, тому що коли сюди поставлю і дам клей, він теж через ці отвори має додатково ще фіксувати і надійно кріпити цю пластину. Бачите, навіть ось тут прийшлось вигнути, щоб зімітувати оцей перехід, щоб гарно тримало.
Так, клей схопив, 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 схопив аж прищепки. Трошки, може, і забагато я його тут розвів, але краще забагато, ніж замало. Все, тепер залишилось це все відчистити. Ось це повернути ось так назад. Це, до речі, заземлення, тому це треба буде відчистити. І, і ось так повернути його, наклеїти назад. Так, ну, поки що зрозуміло, що воно тут міцно. Тріщини вже не видно, воно там не гуляє. Але вже зберу і гляну, як воно буде себе поводити при відкритті, закритті кришки. Поставив я вже на місце материнську плату, прикрутив, перевірив, нічого ніде тут не впирається, нічого не заважає, і диск також тут гарно сідає і, надіюся, вже не буде відходити ось тут з цього гнізда. Зараз це все зберу і вже перевірю, гляну точно. Так, зібрав я апарат і, в принципі, залишився задоволений цим результатом, тому що відкривай як хочеш, тримай за сторону, яку хочеш, нічого тут не деформується, тріщина ця не збільшується, оця частина корпусу залишається на місці незмінно, нічого тут не вигинається, і відповідно диск ес ес ді-шний не відходить. І проблема з підвисанням ноутбука фактично вирішена. На цьому ремонт завершено. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких відео. Дякую за перегляд.